Буква до букви, і виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить очина, з тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Нехай лунає наша мова у всьому світі й навкруги.
Плекаймо у кожне своє слово, вкладаймо душу у рядки.
Мова милозвучна, солов'їна, зачаровує, закохує, лунає. Українська мова найкрасивіша душа.
Так моя мова рідна лине, її безмежно я люблю.
Як ніжна пісня солов'їна, як тихий шепіт вітерцю.
Мова красива, калинова, зачаровує, цвіте, звучить. Мова ніжна, як мамине слово, світло.
Українська мова, мова й мами й тата.
Мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Мова героїчна, народна, славна, співає, радіє, розмовляє. Українська мова лунатиме завжди. Серце.
Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.
Українська мова для мене – це мова маминої колискової.
Мова співуча, красива, зачаровує, лунає, красується. Українська мова моя рідна нація.
Українська мова для мене – це мова бабусиної казки на ніч.
Писемність захоплююча, цікава.
Передається, поширюється, надихає. Писемність – це найкраще самовираження. Література.
Українська мова для мене – це мова, яка є ДНК кожного українця.
Мова рідна, чарівна, кохає, об'єднує, звучить, несе красу і силу народу, спілкування.
Українська мова для мене – це мова мужніх захисників нашої країни.
Мова рідна, неповторна, захоплює, заворожує, дивує. Мова найкраща у житті. Розмова.
Українська мова для мене – це мова незламності та непохитності.